Нове оновлення іграшок. Отримали інструменти в різних варіантах. Також дуже багато зброї. М'ячики футбольні в різних кольорах, креативна творчість для хлопчиків та дівчаток, для браслетиків плетіння такі чудові набори, ляльки музичні, інструменти також дуже багато, трамваї та іграшки музичні, кермо на колиску, для немовлят брязкальця, одяг для пупсів уже зимовий, утеплений, на розмір сорок та сорок п'ять сантиметрів. Машинки металеві, також різні модельки, різні розміри. Інтерактивні іграшки для хлопчиків та дівчаток. Отакі треки, пупси з аксесуарами, динозаври, собачки, котики. Такі м'якенькі, милі, інтерактивні також з аксесуарами. Отакі милі кітики. Клас. Гарно деталізовані, прикольні. Також пупси різними розмірами, а також такі в сюрприз упакуванні. Заходьте та обирайте.